Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Паундові Джесі Родрігес та Дзунто Накатані повинні були зійтися у бою. Едді Хірн визнав, що недооцінив Фабіо Вордлі. Фантастичне досягнення. Олександр Усик – найпопулярніший боксер у світі. Про що йде мова? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся найдорожчий бій в історії єдиноборств. У Лас-Вегасі, США, Флойд Мейвезер здобув перемогу над Менні Пак'яо за очками. Наразі це здається неймовірним, але платні трансляції подивилися чотири і шість мільйона глядачів. Сам поєдинок здебільшого розчарував фанів. Всі чекали на справжнє розбирання та видовищні удари, а отримали швидку шахову партію з мінімумом яскравих моментів та небезпечних атак. Нещодавно стрімінговий сервіс Netflix вирішив звернути увагу на бокс, але цікавить його лише найбільші івенти. Тому навесні наступного року планується організувати реванш для ветеранів, щоби привернути увагу аудиторії. Екс-чемпіон світу та відомий боксерський аналітик Серхіо Мора в ефірі DAZN Boxing відверто зізнався, що йому подібна витівка зовсім не подобається. Не подобається, це два найбільші бійці в історії, але минуло вже десять років, та й перший бій залишив у фанів неприємний післясмак. Нехай івент вийшов успішним, нехай ті фінансові показники досі не побили, нехай той бій і зробив Мейвезера казково багатим, точніше зробив обох казково багатими, але сам бій вийшов відстійним, вийшов таким, що подивився і тут же забув. Той бій навіть поряд не стояв із найбільшими поєдинками в історії, кудись взагалі не туди занесло експерта. Так ми часто говоримо про Флойда та Менні, але ми ніколи не згадуємо їхню очну сутичку, ось наскільки вона вийшла нікудишньою. То чому ж тоді Netflix вважає, що зараз через десять років реванш вийде краще за перший бій? Він буде таким же нікчемним або навіть гірше, адже вони обоє вже добряче постаріли. двадцять другого листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, у рамках великого боксерського шоу Давид Бенавідес Ентоні Ярд відбудеться зустріч двох непереможених чемпіонів світу у другій найлегшій вазі. Pound for pound володар титулів W B C та W B O Джесі Родрігес зустрінеться з чемпіоном W B A Фернандо Мартінесом. Для Родрігеса це стане вже другий поспіль уніфікаційний поєдинок. Раніше він відібрав пояс W B O у Пхумели Кафу. Мартінес також має досвід перемог в уніфікаційних боях. Двічі він перемагав Кадзуто Йоку.
Отже, маємо зіткнення двох явних лідерів дивізіону. Цікавий факт. Родрігес в інтерв'ю The Ring повідомив, що вів переговори про бій у вазі вище з чемпіоном W B C W B O pound for pound бійцем Дзунто Накатані. Це показує його амбіції та готовність до серйозних викликів навіть за межами свого дивізіону. Мав битися з Зунто, розповідає Родрігес. Бій вже навіть прийняли у розробку, тобто це показує мою готовність до будь-яких викликів, але щось там пішло не за планом, і ось я б'юся з Мартінесом. Але два ці бої з Накатані та Іноуе – це однозначно ті поєдинки, які я хочу провести. І якщо чесно, я не знаю, наскільки ще високо піднімусь у вазі. Завжди думав, що з Іноуе битимуся у другій найлегшій вазі, а з Накатані у найлегшій. Але Дзунто переходить у другий найлегший дивізіон, тож я навіть не знаю, важко сказати, у мене попереду багато часу, я все ще молодий, тож поспіх тут ні до чого. Відеоблогер та суперважковаговик Джейк Пол висловився про можливий поєдинок з колишнім чемпіоном світу у важкій вазі Ентоні Джошуа. На сто відсотків це може статися. Наші команди вже ведуть переговори та працюють над тим, щоб зробити це реальністю наступного року. Було б цікаво зустрітися з Ентоні Джошуа після бою проти Джервонти, прийняти великий ризик і величезний виклик, увійти в бій, де ніхто не вважає, що я маю хоч найменший шанс на перемогу. Це мене надихає, сказав Пол. Нагадаю, бій Джейка проти Джервонти відбудеться чотирнадцятого листопада у Майамі, США. Британський напівважковаговик Ліндон Артур висловив свою думку про співвітчизника і колегу з дивізіону Бенджаміна Віттекера. Едді Хірн чудово робить свою роботу. Бену Віттекеру без сумніву заплатять великі гроші, і, як я вже сказав, Едді Хірн чудово справляється зі своєю справою. Він ще й просуває бої, і тепер Едді ладнає з Френком Ворреном. Тому я не думаю, що для Квінсбері та Матчрум буде великою проблемою організувати бої, як це бувало раніше. Знаєте, що я гадаю? Я вважаю Вітекера придурком, але він взяв на себе роль лиходія у боксі, і це його фішка. Отже, я дозволяю йому це. При цьому він дуже талановитий боєць. Люди дивляться. Ти або любиш його, або ненавидиш, але все одно дивитимешся. Це Бен, люди дивитимуться. Якщо ти його любиш, дивишся, якщо ненавидиш, дивишся, бо хочеш побачити, як його поб'ють. В обох випадках він отримує гроші, в обох випадках ти дивишся, тож респект йому, але він все ж таки придурок, сказав Артур. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Промоутер Едді Хірн висловився про тимчасового чемпіона W B O у надважкій вазі Фабіо Вордлі. У останніх чотирьох боях я очікував, що Фабіо спіткнеться, тому що ніколи по-справжньому не вірив, що він важковаговик світового рівня. З Фабіо я гадав, що його максимум – це титул чемпіона Британії. Він завжди небезпечний на початку бою, але мушу сказати, що він справді сильно додав як боксер. На мій погляд, зупинка в бою проти Паркера була дещо передчасною, але коли на тебе сиплеться тридцять-сорок ударів у серії, а ти не відповідаєш і не клінчуєш, у той момент, коли тебе добряче вразили, а Паркер явно був нахабний, і Фабіо просто розряджає серію, скільки ще можна витримати? Я не вважаю, що це була ганебна зупинка, але вважав, що Паркер ще міг продовжувати. А однак, якщо ти не відповідаєш, не тримаєш суперника і просто стоїш біля канатів, рефері має діяти, сказав Хірн. А ось абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик очолив список найпопулярніших боксерів на BoxRec. Про це повідомляє сайт. У рейтингу за кількістю підписників тридцятивосьмирічний українець обійшов колишнього дворазового абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса. Усик зараз має сім тисяч сімсот тридцять чотири підписники, тоді як Канело шість тисяч дев'ятсот дванадцять. На восьмому місці знаходиться інший український чемпіон Василь Ломаченко чотири тисячі сто вісімдесят підписників, який у червні цього року офіційно оголосив про завершення кар'єри. У топ десять також увійшли два колишні суперники Усика. Тайсон Ф'юрі посів сьоме місце з чотирма тисячами ста дев'яноста дев'ятьма підписниками, а Ентоні Джошуа замикає десятку найпопулярніших боксерів на BoxRec – три тисячі дев'ятсот сімдесят шість підписників. Треба нагадати, що команда Олександра Усика вже веде переговори з представниками Фабіо Вордлі про поєдинок за титул чемпіона світу за версією W B O. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.